18 січня в пам'яті Сергія Крука відбувається турнір з хокею. Тож давайте подивимося.
Благодійний турнір пам'яті Сергія Петровича Крука. Завдяки відділу молоді і спорту ми можемо провести даний захід пам'яті Сергія Петровича. Зараз гарна погода. Зібралися всі ті однодумці, ті спортсмени, які знали Сергія Петровича, які і пам'ятають його. Ну, так, між собою пограти. Ми і так збираємось постійно, а так просто зібратися та з думкою про нього.
Чи багато учасників сьогодні приймають?
Ну, учасників, я гадаю, людей 16, всі наші жовтоводці, ті люди, хлопці, які грали колись з Сергієм Петровичем разом в хокей. Він був основоположником нашого жовтоводського хокею. Він був, як каже, наш батько. Ми пам'ятаємо його, це вирішили між собою зібратися та трохи пограти в хокей.
А давно займаєтесь хокеєм?
Хто як, скажімо так, у нас тут нова хвиля занять появилась, коли появився каток в Кривому Розі, десь з 8-9 року. Ну, а я займаюся 60 років. Десь так. Ну, скажімо, 66-го це точно.
А на якій позиції ви граєте?
Ну, скажімо так, зараз захисник, а колись бігав трошки. А зараз вже пенсія потихеньку.
Чи давно займаєтесь?
Да уже лет 10 точно играю. Мы ездим в Александрию вообще играем. Там. А здесь, как погода позволяет, выходим, собираемся. У нас своя тут, свой коллективчик, как бы уже сформированный. Так что, кто желает, можете приходить играть. Как я пришел к этому, то Олег Чикарев у нас такой игрок был. Он меня пригласил как-то раз поиграть. То если он меня слышит, спасибо ему большое, привет. Этот, ну так, в свободное время скоротать это лучше всего вот на природе, на морозе.
Турнір з хокею, що відбувся на дитячому пляжі, був напруженим, веселим та цікавим. Три команди – зелена, червона та чорна – змагалися за перемогу. Такі події завжди залишають світлий слід у наших серцях.